Всім привіт! Сьогодні я буду малювати портрет Тіни Кароль. Тож беріть щось смачненьке і приступаємо до малювання. Дуже дякую за підтримку під минулим відео. Якщо ви хочете мене підтримати, то просто нажміть на кнопку підписатися, щоб вона стала сірою. Якщо ви це зробите, то я буду знімати більше, якісніше, класніше. На початку я трохи тупив, малював не так, не гарно, а потім все якось розрулилось.
Just fancy, fancy. Ooh.
Як ви бачите, формат відео взагалі інший. Я над цим форматом трохи так помучився, щоб його зробити, але думаю, що вам він саме підходить.
Something, but I have believed for a long time. I don't care about such a trivial life. Irresponsible love like this, yeah. We don't need some promise of we don't need fate, we don't need
Напишіть коментарі, чи цікаво вам би було подивитися, як я малюю різні фігури.
dream. That's why you just say I love you. Ooh, mm-hmm. Yeah.
Знову попити.
Know it doesn't go very fast.
Повторююсь, пийте кожного дня достатню кількість води.
Things out crossing this wonderland is not easy. So I look for somewhere that can relieve me.
Добре, попили й досить. Переходимо назад до малюнку.
I fly down from flower to
Ось наш результат і під'їхав. Оцініть це від одного до десяти.
forever.